Я розпочала службу ще в сімнадцятому році, е, після закінчення коледжу. На період е, лютого двадцять другого е, ми були в зоні виконання бойових завдань в Донецькій області, і там вже я отримала поранення в серпні двадцять другого року, і далі по лікарням. І запропонували мені спробувати такий вид спорту, як стрільба. Я колись ще в вісімнадцятому році їздила на змагання по стрільбам, але то був автомат, звичайно. Тут трошки не те, але я спробувала, в мене почало виходити, хоч в мене не працює ліва рука повністю, але з цим спортом я відчуваю, що я от повноцінна, що от в мене немає якихось недоліків, що я, хоч вони і є, але я можу їх якось використати. Ну, є команда, є команда ветеранів, дуже е, класно спілкуватися так же само з ветеранами, бачити їхні успіхи, бачити їхню мотивацію і для себе там. Але я раджу кожному спробувати постріляти з лука.